Кора. Навіщо вона потрібна в квітниках? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку біля одного зі своїх квітничків сижу, щоб показати вам, що в мене дуже багато квітників в садочку замульчовано сосновою корою. Чи потрібна вона, які в неї переваги, чи є в неї недоліки? Про все сьогодні вам розкажу. В цьому квітнику в мене зростають такі рослини: самшити, барбариси, сосни, гортензії, перовськія, туї, троянди на задньому плані. Весь квітник замульчований сосновою корою. Під сосновою корою агротканини тут немає, тому що в мене ось поза самшитами дуже багато висаджено тюльпанів. Тому цей квітник я не закривала чорною агротканиною. Навіщо мені потрібна взагалі соснова кора? Соснова кора придає дуже охайний вигляд квітникам. Коли ми закриваємо сосновою корою квітник, погано проростають бур'яни. Але потрібно закривати сосновою корою шаром не менше 3-5 см. Від 3 до 5 см. Скільки соснової кори потрібно на квітник? Так, щоб закрити дуже гарно, щоб не було видно чорної агротканини, якщо ви закриваєте нею квітничок, або ґрунту землі, щоб зовсім не було видно. Норми витрати такі: 3 мішки по 50 літрів, вони стандартні, на 2 квадратні метри. Ще раз, 3 мішки по 50 літрів на 2 квадратних метра. Це в середньому. І яку фракцію треба брати? Вниз ми насипаємо ось таку. Це така, вона не дуже мілка, бо є ще більш така мілка фракція кори. Ось саме така в нас йде вниз. Закрили чорною агротканиною, або не закрили, а ось так. Просто ґрунт. Насипали ось таку, а вже поверх цієї фракції, ось така вона, насипаємо крупну фракцію кори. Не дуже крупну, бо, знаєте, великі вони так грубо виглядають. Обирайте так, щоб дуже, ну так, природньо виглядало, щоб, знаєте, не такі ось великі шматки у вас кори лежали в квітничку. Які переваги в соснової кори? В мульчуванні саме сосновою корою. Коли ми закриваємо поверхню землі сосновою корою, вона допомагає зберегти вологу.
Окрім цього, вона зберігає рослини від перегріву влітку. А взимку і в межсезоння вона допомагає зберегти кореневу систему від переохолодження. Дивіться, які в неї дуже гарні властивості. Коли восени падає листя на кору зверху, от зараз, бачите, можна побачити, що тут залишки листя лежить. До весни воно все перегниє. Особливо перегниє, попрацюють дуже гарно дощові черв'ячки, якщо у вас не буде чорної агротканини. Але навіть коли буде чорна агротканина, вони теж все одно знайдуть місця і перероблять ось всі ці листя. Тому я восени не всюди прибираю листя, тільки дуже велике, з тих місць, де в мене лежить соснова кора. Навіть коли листя лежить, природньо виглядає. Мені дуже подобається, що в тих місцях, де в мене замульчовано сосновою корою, внизу чорна агротканина, а саме в цьому місці в мене внизу чорна агротканина, де її можна, а ось дивіться, ось там можна побачити чорна агротканина, зовсім не ростуть бур'яни. Шар 5 сантиметрів, не менше. Не шкодуйте кори, краще один раз гарним шаром все засипати, для того, щоб потім у вас було дуже мало роботи по догляду за вашими квітниками. Поверх кори бур'яни можуть зростати, але їх дуже легко видаляти. Знаєте, так, двома пальцями, ось так от кінчиками тільки берете і все. Дуже гарно видаляються будь-які бур'яни. Часто мене запитують, а якщо я гарним шаром 5 або 7 сантиметрів засиплю свій квітник, не хочу закривати рослини або складно закрити в квітничку рослини чорною агротканиною, який у мене буде догляд? Чи буду я доглядати так ретельно, як я доглядала без соснової кори? Друзі, якщо внизу немає чорної агротканини, догляд такий, знаєте, він є. І його немало. Ось в мене в цьому квітничку анемона, її можна і зараз побачити. Прибираю її з весни до, зараз у нас листопад, і до листопада завжди прибираю ось ці листя. Всю видалити її не можу, тому що вона агресивна. Вона гарно зберігла рослинки в цьому квітничку за нашої відсутності, бо вона, знаєте, такий гарний шар тут був зеленої маси, під якою і волога була, і все таке інше. Але коли немає чорної агротканини, бачите, вигляд не дуже охайний. Тому одразу замислюйтесь, що краще.
Чорною агротканиною трошки складно всі рослинки ось так прорізі робити, кожну рослинку так просунути в ці отвори, які ми зробимо в чорній агротканині. Але коли з чорною агротканиною зверху замульчовано сосновою корою, набагато охайніше виглядають квітники. І роботи по догляду за ними набагато-набагато менше. Багато хто вважає, що соснова кора дуже закислює ґрунт. Це не так, друзі. Для того, щоб вона закислювала, це треба, знаєте, щоб постійно якийсь йшов процес, щоб ви ходили, щоб якесь тертя було, щоб взаємодія була з кори з ґрунтом. Якщо у вас вона лежить і тільки дощі або полив, закислення може і відбувається, але воно незначне і воно не шкодить рослинкам. До речі, хочу вам сказати, що переважна більшість рослин дуже гарно переносить трохи кислуватий ґрунт. Трохи, не кажу кислий, а трошки, щоб кислотність була в нього, знаєте, трошки-трошки вища. Бо в лужних ґрунтах, в дуже важких ґрунтах погано зростають рослинки. В нас, в нашому садочку і в садочку наших сусідів, де я зараз сиджу, в нас супіщана і трошки кислуватий ґрунт, бо поряд сосновий ліс, всі рослини дуже гарно зростають. І замульчовані сосновою корою теж дуже гарно зростають. Як зростають рослинки, якщо ми закрили квітник чорною агротканиною і замульчували зверху корою в прорізях? Ось дивіться, саме в цьому квітнику тут чорна агротканина внизу, і в нас ось вона, можна її побачити, ось дивіться. Робили ми прорізі і саджали невеличкі кущі спірея Little Princess. Коли кущики розростаються, якщо у вас вони замульчовані і закриті чорною агротканиною, трошки розрізи треба побільшувати, щоб, ну, в цьому випадку в нас тут ми хочемо зробити щільну огорожу, бордюрчик для гарного квітничка, щоб більш охайний був вигляд. Коли ми поливаємо такі квітники, треба пам'ятати, що трохи в себе втягує вологу соснова кора, тому поливати трошки довше і трошки більше нам прийдеться. Але вона ж, коли втягує в себе вологу, вона потім дуже гарно зберігає її і зберігає рослинки від пересихання, їх кореневу систему, від перегріву, саме тому, що вона волога. Тому тут так, трошки більше водички ми використали, але вона потім буде корисна і буде все це діяти на те, щоб зберегти всі рослинки, які в нас в квітничку, який замульчований сосновою корою.
Може, краще не сосновою корою закривати і мульчувати, а може щепою будь-яких дерев. Ні, друзі, в сосновій корі набагато менше шкідників і паразитів. Якщо ми зробимо щепу з плодових дерев або з будь-яких інших, там набагато більше шкідників. Знаєте, соснова кора, вона виділяє фітонциди, як і будь-яка хвойна рослина. І ось саме фітонциди, вони відлякують таких шкідників, як довгоносики. Ви всі їх знаєте, вони дуже шкодять городині, тому якщо у вас замульчований квітничок або будь-яке місце, це теж допоможе вам в боротьбі зі шкідниками. До речі, якщо на вашій діляночці або в вашому садочку дуже важкий ґрунт, глина, то можна додавати мілку фракцію, вона ще більш мілка, ніж ось ця, додавати для розпушування вашого ґрунту. Це теж дуже добре. І знаєте, коли з часом вона перегниває, ось ця мілка фракція, вона і збагачує поживними речовинами ґрунт і виступає як добриво. Тому, коли мульчуєте квітники без чорної агротканини, а просто, ну так, буває, знаєте, і в нашому ж садочку я вам показувала, що частина квітників закрита чорною агротканиною зверху соснова кора, а частина просто поверх ґрунту насипала я соснову кору. А знаєте чому? Тому що в нас в лісі, коли вирубка йшла до війни, у нас дуже багато було кори. І ми полювали, <laughs> як тільки вирубка йде, а потім ми з чоловіком збираємо всю цю кору і мульчуємо свої квітники. Тому в нас, знаєте, так, <laughs> завжди було соснової кори дуже багато. Так от, відволіклася трошки. Коли ми мульчуємо квітники, вниз ми кладемо мілку кору, а зверху крупну. Так от, мілка, вона переробляється теж черв'яками дощовими. І вона теж як добриво виступає. Тому саме дуже гарно мульчувати ось саме вниз мілкою, а зверху крупною. А, друзі, я вам не сказала, чому саме вниз мілка, а зверху велика. Коли ми тільки закриємо великими фракціями кори наш ґрунт або наші квітнички, в нас будуть такі, знаєте, проміжки будуть видні. А коли ми спочатку насипемо мілку, а зверху вже крупну, тому тоді ось такі, знаєте, як це сказати, ну так, ми не зможемо побачити ні ґрунт, ні чорну агротканину. Тому це, знаєте, так, з метою економії і гарного вигляду робиться. Можна і просто крупною фракцією, але все ж таки краще Вниз мілка, а зверху крупна. Знаю, зараз виникне у вас запитання, а соснову кору, яку ви приносите з лісу, або з тих сосен, які там вирубка йде, що ви робите? Не боїтеся, що вони заражені? Можна, друзі, обробити фітоспоріном, але я ніколи не обробляла. Нічого, ніяких хвороб я не бачила, щоб там були. Завжди ми висушували, щоб вона була не мокра, не волога, оглядали, щоб там шкідників, ну, все ж може бути. Я розумію, що там стоїть на соснах пілільщик, чи як він там називається, він такий шкідник, ой-ой-ой який. Дивилися, щоб нічого не було. Якщо треба було, просушували, а потім розкладали свої квітнички. Взагалі, я ж весь свій сад обробляю, і коли обробка йде дерев або якихось хвойних рослин, дивіться, ми коли обробляємо, ми ж все обробляємо і поряд. І завжди я обробляю не тільки рослинки, а завжди обробляю всіми препаратами від хвороб та шкідників і ґрунт біля цих рослин. Тому і не хвилююся, що може щось трапитися. Якщо ви замульчуєте шаром від 3 до 5 см, то десь раз на 3 роки треба буде підсипати кори, бо вона злежується трошки, щось там черв'ячки переробляють. Знаєте, я взагалі для гарного зовнішнього вигляду кожного року трошки підсипаю, трошки підправляю. Ось бачите, мілка фракція, зверху крупна. Трошки підправляю квітнички. Для чого ще ми робимо зверху, кладемо крупну фракцію кори? Для того, щоб коли дуже потужні вітри, щоб мілка, ну, щоб не здував її вітер. Знаєте, в нас у друзів, вони цього року замульчували квітники всі сосновою корою. І в них трошки такий схил на діляночці. Були в нас відео, коли я розповідала про кору і казала, якщо у вас схил, то тоді будьте дуже уважні, коли ви мульчуєте корою, талі води, вітри можуть здувати. Так от, спілкувалася я з друзями, і вони кажуть, що в нас були буревії дуже такі потужні в жовтні місяці, в листопаді зливи були, вся кора лежить на своєму місці. Вони так і замульчували: знизу мілка, зверху крупна фракція, трошки схил в них є, вся вона залишилася на своєму місці. Тому враховувати це треба, але, бачите, буває так, що все добре.
Якщо в ваших квітничках зростають тюльпани, нарциси або будь-які квіти, які навесні зростають, і ви хвилюєтеся, чи проб'ються вони через кору. Проб'ються, друзі. Якщо ви дуже хвилюєтеся, можете ті місця, де у вас зростають тюльпани, немає чорної агротканини, засипати мілкою фракцією. Тоді ви будете спокійні, що вони гарно будуть квітнути і вийдуть. Якщо у вас чорна агротканина і зверху замульчували ви сосновою корою, а хочете посадити тюльпани, робіть великі прорізі, і можна саджати і тюльпани саме в такі квітники. Чи можна сосновою корою мульчувати плодові дерева? Так, можна. Навіть якщо замульчовані яблуні сосновою корою, яблука більш соковиті, великі будуть, тому що черв'ячки переробляють нижні слої кори, трошки кисліший ґрунт, і це не зашкоджає яблукам. Їм дуже подобається саме такий ґрунт. Якщо вам не дуже складно буде прибирати кору, бо з дерев з плодових падає багато листя, то можете мульчувати. Мені не дуже подобається, що було замульчовано сосновою корою, навіть якщо в нас є змога в своєму лісі кору принести і замульчувати. Мені не дуже подобається, з плодових дерев падає, я краще граблями все це поприбираю, і мені так більш охайно виглядає саме мій плодовий сад. А ви можете, це не зашкодить плодовим деревам мульчування сосновою корою. Мульчування сосновою корою більше переваг, ніж недоліків. Я недоліки навіть і сказати не можу. Ну тільки що підсипати кожні там 3 роки, ну можна кожного року, щоб більш охайний був вигляд ваших квітничків. Якщо вам це відео корисне, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. І, друзі, хочемо подякувати всім, хто підтримує наш канал, спонсорам нашого каналу, хто коментує всі відео, які дивиться. Всім бажаємо всього самого найкращого. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!